Чого ж бояться росіяни, на яких ще ділянках фронту, зокрема, вони зазнають поразок? Ми запитаємо зараз нашого гостя, це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, який вже з'являється на наших екранах. Пане Олександре, щиро вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, як ви думаєте, що ховається за порадою ГУРМО росіянам не йти на паради 9 травня?
Ну, справа в тому, що ми бачимо, події відбуваються деякі, і ми бачимо, що зараз безпілотники долітають до Петербурга, до Москви. Це, до речі, закономірні речі, тому що Росія перекинула досить багато засобів ППО на окупований південь український, в окупований Крим. Вони там, ну там зараз ледь не в кожному селі, якщо не «Панцир», то Тор, С-300 чи С-400. А Росія, вона відкрита. І з'являється перспектива, звичайно, це вже питання наших спроможностей. Вірю, що вони будуть зростати, і можливості по, скажімо так, тому, щоб проводити певну діяльність там по нанесенню ударів по військовим об'єктам. А ще другий момент важливий. Бачите, як складаються обставини. Справа в тому, що, як мені видається, все більше набирає обертів в Росії те, що можна назвати фронда всередині силовиків. Тобто певна компанія людей, група людей, яка саботує на сьогоднішній день діяльність і, можливо, навіть проводить певною мірою підривну діяльність для того, щоб розхитати путінську владу і бути готовим в потрібний момент здійснити там переворот. І тому, до речі, подивіться, як у них серйозно з заходами безпеки. Це безпрецедентно. Торік такого не було, що стосується підготовки до 9 травня, щоб закривали Червону площу. Тому таке нагнітання, така істерія, тому що, вочевидь, вони ж теж по своїм каналам мають певну інформацію про те, що всередині в них є хтось, хто може цьому протидіяти. Це, до речі, аспект, який проявляється зараз. От, наприклад, свіжий приклад, це, подивіться, два приклади я вам приведу, щоб було зрозуміло, що в них діють якісь саботажники. От зверніть увагу, наприклад, падіння цих бомб в Білгороді.
Угу.
Ну, от здавалось, вони зараз кажуть, що це недбалість і все, не пояснюючи причин, до речі. А як це сталося, а в чому недбалість полягала, а хто ж, власне, винен, зрештою, хто ж має понести за це відповідальність кримінальну?
Так.
Нічого не чути. А подивіться, скільки випадків минулого року, у 2022-му, було так званих позаштатних ситуацій з російськими літаками на території Росії. То падали на житлові будинки, то просто два льотчики задихнулись. Одного...
Да-да-да, не долетіли, втратили зв'язок, я пам'ятаю, та сушки їхні. Угу. А що ж таке та?
Так. А це подивіться, а це ж все, якщо подивитися, скільки вони втратили бортів і військово-транспортної авіації, і літаків, і більш старіших Су-25, і новіших Су-30, Су-34. Зараз і наступний момент.
Розмова оцих товаришів, яку виклали, значить, зараз в мережу.
Це ново цю сьогодні, настоящее время, так це виклало. Це Роман Троценко і бізнесмен Микола Матушевський. Ви це маєте на увазі, так?
Да, Матушевський, це він якраз, здається, він на Балі в Індонезії, а цей Троценко, він в Росії і жаліється йому, як погано все стало в Росії, як все жахливо, Росія йде там до, значить, до того, що все буде знижуватися, Індонезія, Балі за 10 років виросте в 10 разів, а тут буде мінімум падіння вдвічі і так далі. І до цього розмови цього Пригожина, тільки не того, якого більш відомого терориста, а того іншого композитора і бізнесмена. І чому так з'являється це все?
Угу.
Я думаю, що це все воно з'являється неспроста, тому що це все викидається якраз отією фрондою і ось тими силовиками, які в опозиції, а вони, тільки вони мають досить серйозний доступ, щоб слухати там всіх в Росії, і вони слухають, безумовно, для того, щоб в потрібний момент, ну вони розхитують зараз Путіна, хитають з різних сторін.
Угу. Ага.
І тут дві цілі переслідуються. Перша – Путіна, скажімо, всю вину скидувати на Путіна виключно. І друге – це створювати підґрунтя для майбутнього такого перевороту, демонструвати невдоволення так званих еліт для того, щоб його колись там провести. І оце все, в принципі, чому я це все поєднав, тому що це нерозривні речі, вони пояснюють багато чого їхньої внутрішньої ситуації зараз.
А, пане Олександре, а про яке саме крило ми оцих силовиків говоримо? А хто може виступати такими от фронтменами? Як ви думаєте, можливо, так як каже Буданов, цей палацовий переворот може так тихесенько пройти, а потім вийдуть і скажуть, ну, помер уві сні.
Безумовно, це такі приклади є в російській і в радянській історії. Давайте подивимося. До сьогодні, наприклад, багато вчених, істориків дискутують, чи Сталін сам помер своєю смертю, чи йому допомогли. Ну, а хто на сьогоднішній день знає, все закрито, архіви закриті, але підозри в тому, що йому могли допомогти уві сні, вони є. Але офіційна версія яка? Ну, помер, ліг спати, не проснувся, серцевий напад. Буває таке, правда? Багато людей від такого помирає, на жаль, все. От тому це цілком можливо, безумовно, але для цього потрібно ще консолідацію провести, тобто сформувати коло тих, хто буде це підтримувати, і забрати їх під свій бік, щоб шальки терезів остаточно схилились, тому що треба визнати, що, на жаль, і путінське крило, воно на сьогоднішній день поки що зберігає певну живучість, і там є підтримка. В силу різних причин, ну, але є підтримка його дій.
А хто готовий, як ви думаєте, стати на це крило? Ну, Шойгу, Герасимов, напевно, що ні, хоча, можливо, як ви думаєте?
Я вам скажу, що не обов'язково це має бути на даному етапі, на цій стадії тільки виключно керівництво. Це може бути середня, вища середня ланка, певна, яка зараз проводить потрібну роботу, викидає ось цю інформацію. Вона, вочевидь, є. Я думаю, що тут діють військові спільно з ФСБшниками.
Ну, тому що військові самі по собі не зможуть цього всього привернути, і вони просто не зможуть. Але от військові спільно, заручившись підтримкою ФСБшників, вони можуть почати діяти на те, щоб от зіграти, скажімо, я не виключаю, що ті, хто клявся Путіну в найближчій вірності, і ті, хто був з ним і, здавалось би, має бути до кінця, виявиться в результаті, скажімо так, ініціатором цих всіх процесів. Так буває, до речі, в структурах, особливо тих, звідки виходить Путін.
Так, пане Олександре, добре, давайте тоді ще поговоримо, будь ласка, який план, яка мета, як лягає в цю всю і можливу потенційну історію розвиток подій Пригожин і Кадиров, які вчора зустрілися. Ну, то кажуть, вони зустрілися, бо там керує ними Золотов, який очолює Росгвардію, ці його пташенята так зустрічаються періодично. А ви що бачите в цій зустрічі, їхній розмові і їхньому майбутньому?
Ну, я бачу, що є велике бажання, невиправдані амбіції, абсолютно нічим не підкріплені, як в випадку того ж Пригожина чи Кадирова, які бажають залишатися в орбіті певні. Пригожин, знаєте, є такий вираз, ну, уже хай мене вибачить, скажу російською мовою, знаєте, словил звезду, поймав.
Угу.
Він в центрі уваги і в нього зіркова хвороба. От він класична жертва зіркової хвороби зараз. Він робить заяви, йому подобається, що його цитують, він наче в топ-новинах входить, всі ці листинги, списки там і так далі. А насправді хто він такий? От давайте розберемося його взагалі роль. Його роль на сьогоднішній день зводиться суто до того, щоб вести бойові дії в районі Бахмуту і контролювати золоті копальні в Африці. Ну, зберігати там безпеку, там охорону і так далі. Все. Тобто все це те, що, в принципі, на сьогоднішній день до чого зведена його роль. Роль Кадирова зведена до того, щоб тримати своїх ось цих в ролі заградотрядів і підтримувати дисципліну, боротися з дезертирством, з невиконанням наказів, з деморалізацією особового складу російських мобілізованих. Але на сьогоднішній день ви ж бачите, що Пригожин недаремно робить заяви про припинення так званої спеціальної воєнної операції. Чому? Ну, тому що, по-перше, ресурси в нього закінчуються. Зараз уже, до речі, нова зірка починає сходити нової терористичної організації, це «Редут». Приватна військова компанія, вони вже були помічені їхні, значить, ці на фронті, на Сході. Кажуть, що найменше там батальйон було сформовано, вже їх відправлено, ну, вже тут. Але вони формують на території Росії, тобто це нова газпромовська тема, вони їх там спонсорують.
Угу.
Вони зараз виходять на арену, там поки що не видно якогось їхнього фронтмена, як у випадку Пригожина, але не виключено, що в майбутньому з'явиться. Але конкуренція.
Конкуренція починається. Ну а Пригожин робить заяву, тому що йому не вистачає людей. Йому не вистачає людей, плюс він робить абсолютно політичну заяву, думаючи, що він таким чином складає альтернативу іншій позиції, а це дійсно альтернативна точка зору, правда, вона запам'ятовується, вона на когось розрахована.
Ну так.
І він думає таким чином знайти собі підтримку, заручитися чиєюсь підтримкою на майбутнє, думаючи про якусь політичну кар'єру. Хоча, ну, сумнівно, що йому це вдасться.
Та він там цілий ролик, до речі, написав, бо йому ж в'язниці закрили для полювання на зеків. Він там цілий ролик каже, що вчора вони були звичайними парнями, забув сказати, що звичайними там вбивцями і злочинцями, а сьогодні вони на захисті нашої країни. Показує, там стріляють. А ще от ви згадали вже про газпромівські компанії конкуренції. Надходить також інформація про те, що вже жаліються оці газпромівські приватні військові компанії, зокрема батальйон «Поток», пожалілися прям самому Путіну, що вагнерівці не дадуть їм залишити зайняті позиції в Бахмуті під погрозою розправи над ними. Ну, це зрозуміло, це пригожинські методи. А нам чим вигідно ця їхня конфронтація між їхніми ПВКшками і всередині їхніх псевдовійськового керівництва?
Ні, ну, безумовно, нам це дуже вигідно. Це не я придумав, і це відома стара істина, відома багатьом, розділяй і володарюй.
Угу.
Ще з часів Древнього Риму. Тому тут краще нічого не скажеш, ніж ця відома прописана істина. І, в принципі, зрозуміло, що коли є розбрат в лавах ворога, тим краще для нас, тим краще ми цим можемо скористатися, і тим більше, чим вони зайняті більше і чим свою енергію скеровують на розбірки один з одним, а краще із застосуванням зброї, це важливо було б, тим, звичайно, що краще для нас, безумовно.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от з'явилася інформація, що начебто нам Сполучені Штати передали так звану систему IBCS. Це є Integrated Battle Command System, яка може, наскільки я розумію, на свій хлопський розум, може всі наші ЗРК зробити одним цілим.
Угу.
Можете пояснити трішки безпрецедентність і важливість цієї системи, яка є тільки в Польщі, якщо я не помиляюсь?
Давайте так, я поясню спочатку, почну дещо ширше відповім на це питання, тому що це важливо і це багато пояснень нашим глядачам. Справа в тому, що Україна в цій війні за час повномасштабної агресії застосовує досить багато цікавих технологій, інтерактивних, медійних, я маю на увазі різні системи, чи то такі як Дельта, чи то Кропива система, чи інші, які в нас є.
Угу.
Крім того, як відомо, Україні погодилась допомагати досить відома компанія Palantir Technologies, Я мав честь бути на одній зустрічі ще, яка відбувалася в серпні минулого року із представниками цієї компанії. Суть в чому? Це робота з великим обсягом даних. І уявіть собі, що таке інтерактивно. Я зараз дійду до ППО обов'язково. Я просто поясню загально, як це працює на полі бою. У вас є інформація, у вас є дані, у вас є інформація про ворога, яка там доповідається розвідкою з інших джерел, супутників, аеро і так далі. І у вас є ваш потенціал. Ви розумієте, де ваші війська, як вони, які це війська. І вам програма допомагає моделювати. І вам дає вже відповідь програма одразу, які війська застосувати, по якому напрямку, як найкраще і так далі. Це досить серйозна допомога, і вона працює вже і допомагає. Що стосується системи протиповітряної оборони, це рішення, яке починалося і було взяте в роботу ще в жовтні минулого року. І, в принципі, тоді було постановлено рішення про те, що система українська має бути багатоешелонована з протиповітряною обороною і інтегрована.
Угу.
Що значить інтегрована? Досить важливо, коли ми говоримо про інтеграцію, це робота радарів єдиної системи. Тобто є радари дальнього радіусу виявлення спостереження, є більш ближнього і так далі, локальні, прив'язані до конкретних зенітно-ракетних комплексів. Коли це все об'єднати, що не просто, насправді, враховуючи, що ми використовуємо багато різних засобів протиповітряної оборони, об'єднати в єдине ціле, ви отримуєте практично єдину цілісну картинку того, що відбувається в небі, і, відповідно, засоби протидії загроз, аналогічно тому, що ви можете робити з Палантіром. Тому це досить хороша передова річ. Єдине, що це все дуже добре, єдине, що маленьке, скажімо так, зауваження, ну зовсім маленьке, це, але важливе, це те, що до неї потрібно ще більше засобів протиповітряної оборони, патріотів, наприклад.
Угу. <laughs>
Ну, а сьогодні Юрій Ігнат повідомив, що Патріоти будуть захищати не від С-300 ракети. І в мене питання, чи справді Патріоти здатні такі ракети, як С-300, збивати? А чи лише треба нищити на землі установки, які випускають ці ракети? А що буде захищати через те, що малий брак цих от ракет, і вони дорогі, і установки Патріоти, лише критичну інфраструктуру, як то атомні електростанції?
Ну, це питання вже до військових, як вони будуть застосовувати до повітряних сил. Тут їм, що називається, карти в руки. Чи може збивати? Я думаю, що може. Питання ж в кількості наявності ракет. Пам'ятаєте, ми це проходили на етапі з активними розмовами про залізний купол ізраїльський. Ми теж говорили, чи може ізраїльський купол спробувати його використовувати проти С-300. І, в принципі, були думки, що так. Інше питання, з яким зіткнулися, що коли Ворог запускає по кілька ракет, а іноді більше за раз, по якійсь одній точці. Відповідно, їх потрібно збивати. А протидія балістичним ракетам, принцип закладений такий, що на одну балістичну ракету, випущену ворогом, потрібно іноді дві ракети зенітно-ракетного комплексу, аби збити. Остаточно ви розумієте, що це велика кількість і навантажень. Тому, звичайно, в випадку з С-300, мабуть, найдієвіший спосіб знищувати установки, бо ракет у них багато, а от установок поменше. Це найкращий спосіб, і це потрібно робити. А що стосується критичної інфраструктури, звичайно, її потрібно прикривати. Але я вам скажу таку, це просто мої розмірковування, це вирішувати командування, але якби в нас були додаткові системи, і нам мати такі системи, як Петріот чи САМП-Т, для прикриття, зокрема, українського контрнаступу, це було б, звичайно, теж дуже корисно.
Пане Олександре, ще якщо говорити про західну допомогу, яка нам йде, то стало відомо, що Велика Британія вже відправила в Україну тисячі боєприпасів для танків «Челенджер», зокрема і зі збідненим ураном. Отим бідним, <laughs> ну це я так жартую, бо росіяни його стільки разів згадували, що я тоді жартувала, що якщо снаряди з ураном збідненим, то вони зі збідненими мізками, бо вони просто розганяли про це цілу паніку, що це тут є ядерні загрози і все таке інше, хоча всі пояснювали і їм, і світу, що ні. І от в Росії знову взялися за старе і заявили, що відповідальність за це Британії буде. А наскільки нам важливі ці тисячі боєприпасів для «Челенджерів 2» зі збідненим ураном, які вони виконуватимуть функцію, і про яку це відповідальність говорять росіяни та Британії?
Я не знаю, про яку відповідальність, нехай вони наведуть конкретні дані про те, чи що Британія, можливо, порушила якісь міжнародні угоди чи конвенції, що стосуються поводження з радіоактивними відходами, чи нерозповсюдження ядерної зброї, тому що вони нічого не порушили, тому і Росія конкретно ні про що не може сказати. Ну, якщо ви звинувачуєте, так ви посилаєтесь на якісь конкретні факти і документи, а не просто так, тому що це вам так здається, просто тому що ви боїтеся цих снарядів і не хочете, щоб їх направляли в Україну. Ну, тобто, у Росії є, до речі, дуже хороша опція не відчути на собі дію цих снарядів, просто забрати свої війська. І, в принципі, все на цьому, тобто не треба буде. Але позаяк вони цього не роблять, відмовляються це робити добровільно, ну, доведеться їх змушувати це зробити. І, зокрема, такими снарядами. В чому суть? Уже неодноразово про це говорилося і про принцип дії. Збіднений уран, він використовується в цьому снаряді виключно для того, щоб прошивати будь-яку броню, бо, зокрема, найкращий рівень захисту броні. І друге, мати можливість пробивати, зокрема, укріплені позиції ворога не тільки в бронетехніці чи в інших засобів, а стаціонарні позиції.
Як то якісь обладнані доти, чи то укріплені якісь бліндажі і так далі. Мати можливість це все прошивати і, відповідно, знищувати та знешкоджувати. Ось, власне кажучи, для чого це все потрібно. І це нормальна практика, такі технології, вони використовуються в багатьох видах озброєнь. Тому, ну, власне, тут на сьогоднішній день якісь там апеляції Росії до того, що це щось порушує, вони не навели жодного факту. До речі, вони не послалися ні на що. В той же час, що проти Росії ось так можна вже навести документів, фактів, конвенцій, угод, починаючи від статуту ООН, що вони порушують. Тому їм взагалі про таке говорити не доводилось би.
Пане Олександре, німецька компанія Rheinmetall отримала замовлення на виробництво боєприпасів на 200 мільйонів євро. Зауважується, що йдеться про снаряди БМП для європейської країни. Як ви думаєте, це вже для України? І чи оце якесь питання, кілька питань, які виникають навколо поставок нам боєприпасів від західних партнерів, вони вже вирішаться таки найближчим часом?
Ну, справа в тому, що це питання більш такого, воно і, скажімо, точкове, тактичне важливе, тому що нам потрібно зараз забезпечити наші поточні потреби. І це вирішується. І друге, воно більш глобальніше. Бачите, яка ситуація складається, що хочеш, не хочеш, а буде йти мілітаризація. Ось, наприклад, Bloomberg написав з посиланням і інтерв'ю заступниці міністра оборони Сполучених Штатів, яка каже про те, що вони укладають зараз величезні контракти з оборонною промисловістю США на виробництво зброї на роки. Тобто це на сьогоднішній день навіть не на місяці. Німеччина буде робити те ж саме, Європа буде робити те ж саме. Про це говорять висновки Стокгольмського інституту миру, які були опубліковані буквально там на початку цього тижня. І до чого це я веду? Що це означає для нас предметно? Перше, наша задача зараз важлива – це задовольнити наші поточні потреби для того, щоб відбивати атаки ворога на Сході і готуватися до контрнаступу. Це раз. Друге, це ж питання, яке теж важливе, тому що, крім того, що зараз зі складів ми отримуємо велику кількість зброї, їх треба поповнювати. І поновлювати їх треба як для допомоги Україні, так і для того, щоб поновити запаси на складах, які були використані європейцями. На сьогодні, наскільки відомо, ситуація була дещо проблемний момент, такий невеликий, неприємний, пов'язаний з тим, що європейці у структурі Європейського Союзу дискутували, як освоїти кошти на виробництво снарядів боєприпасів, зокрема 155 мм, і були думки такі, як від Польщі, наприклад, що це можуть бути і Сполучені Штати, і Пакистан, і Туреччина, і Південна Корея, всі, хто готовий виробити. А Франція зайняла позицію, що кошти мають залишатися в Європейському Союзі.
Ну і, в принципі, я думаю, що це питання вирішиться. І все ж таки замовлення будуть. Вони будуть не тільки ж за кошти Європейського Союзу. Тому що це ключове питання. І ще один момент важливий, до речі, він так само обговорювався під час візиту генерального секретаря Столтенберга, генерального секретаря НАТО в Київ. Це такий момент, він технічний, але він важливий. Про те, щоб українські компанії зі структури оборонно-промислового комплексу отримали лінії технології для виробництва снарядів 155 мм, щоб ми так само долучилися. Це теж принципово важливий момент, тому що ми на сьогоднішній день виробляємо 152, 122 мм або міни. Ми не виробляємо 155 мм, а могли би, в принципі, за умови, що будемо мати на це необхідне устаткування і обладнання.
Будемо сподіватися, що зможемо. Дякую вам дуже, пане Олександре. Дякую, що роз'яснили нам стільки моментів. Спасибі, що знаходите час. На все добре.
Дякую.
Будемо раді вас бачити. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.